Кайф, кайф. Ой, пахне як печення. Печення з печі. Жир і цей неприємний запах з рибки іде. Сіль, рибка, овочі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, Іван Іванчук. А це продукти, які нас очікують для того, щоб з ними щось зробити і приготувати в нашому автоклаві. В першу чергу, всім дякую, хто підписується, нас дивиться, бере для себе якісь рецепти. Це дуже класно, що ви готуєте, кажете, що у вас виходить. Це дуже приємно. Як ви могли помітити з цього списку продуктів, що у нас тут є, будемо готувати скумбрію. Скумбрія або макрель, як її називають. Будемо готувати в автоклаві. Грубо говорячи, це буде риба, ну не тушонка, ми не будемо її доводити до стану тушонки, це будуть шматочки риби з овочами в автоклаві. І саме головне, що ви могли помітити у нас зараз є ось такі гарні кришечки фірми UTEHO, вони потовщені, вони спеціально для автоклава підходять, тому ми будемо їх тут використовувати, будемо дивитися, як вони справляються, проходити ось цей краш-тест, а ви можете їх замовити на сайті. Посилання буде під відео. А наразі ви підписуйтеся, ставте вподобайки, дивіться, пишіть, що ви хочете побачити у наступних рецептах, а ми будемо розпочинати. Давайте так, пройдемося по списку продуктів, що у нас є. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобиться, власне, наша скумбрія. Ви можете знайти свіжу, ви можете її заморожену взяти, я її вже підготував, почистив. Наступним це буде морквина, цибуля ріпчаста, знову ж таки, ви можете взяти шалот, ви можете взяти фіолетову. У нас будуть зерна коріандру, у нас буде сіль для засолки, часничок, духмяний перець та лавровий листочок. Ось так. Тому не будемо відтягувати і будемо приступати до роботки. Отже, що нам потрібно зробити, власне? Нам потрібно взяти нашу скумбрію або макрель, трішки підзачистити ще від ось цих плавничків, від ось цього всього, що буде не потрібне. Серединку я вже почистив і забрав, от, власне, нутрощі, забрав ось ті чорні пліви, бо вони насправді не дуже приємні, вони гірчать і нікому їх не потрібно. Взагалі, скумбрія, вона, знаєте, така специфічна, напевне, риба, не всі її люблять, не всім вона подобається, ось цей запах, не подобається те, що вона жирна, але насправді вона має дуже багато собі омега-3, вона має дуже багато амінокислот, і тому вона насправді дуже класна до споживання, і її потрібно включати в раціон. Не обов'язково там прям повсякденний, але якщо раз в тиждень у вас буде в раціоні скумбрія, це дуже класно. Ну, а я що? А я загалом розкажу вам лайфхак, наприклад, перший. Так що занотовуйте, ну загалом записуйте. Перше, що треба зробити, власне, з тим, щоб скумбрія вам не віддавала ось тим неприємним запахом. Де зберігається, власне, оцей неприємний запах? А він зберігається в жиру. Тобто нам потрібно прибрати ось цей жир. А як це зробити? Просто її у кип'яточок. Ми її не готуємо, але просто ми залиємо гарячою водою. Після цього можна промити холодною водою, можна не промивати, просто вийняти з води. І, власне, гаряча вода позабирає з рибки ось цей неприємний запах скумбрії. Тому просто, наприклад, хочете навіть філе собі посмажити, взяли філе скумбрії або цілу рибку, залили її кипяточком, вода злилася, і після цього, будь ласка, смажте. А далі просто догрильовуйте, досмажуйте. Ось ми маємо нашу рибку, і я гадаю, що ми поріжемо її одразу на такі порційні шматочки. Я думаю, ось так буде супер, щоб вона нам в баночку помістилася зручно і зручно було виймати. Знаєте, я, наприклад, не люблю, коли в тебе є в банці величезний шматок м'яса, тобі незручно його вийняти, ти починаєш там його доставати, і допоки ти все це діставав, в тебе вже тушонка там вийшла. Ось, я хочу, щоб рибка лишилася ціленькими шматочками, і ось таким ціленьким шматочком я зміг її з баночки вибрати. Ось так. Тому паралельно ввімкну воду, я її буду кип'ятити. І я, напевне, також зроблю для риби соляний розчин. Пояснюю для чого. Буквально зробити 2% соляний розчин, і ваша риба буде зовсім по-іншому смакувати. Вона буде набагато смачніша, вона буде соковитіша, чи ви будете її смажити, чи ви будете її там просто на пару робити, чи ви робите якусь присолку. Зробіть соляний невеликий розчин 2% до маси риби, або навіть не до маси риби, давайте так, до води. Бо ти можеш взяти, грубо говорячи, 100 літрів і, не знаю, 1 кілограм рибки, але все рівно сіль розчиняється у воді. Тому я взяв, наприклад, 2 літри води, я візьму 2% солі, це у нас буде що? 20, 40 грам, і на нашу кількість рибки. От і все. Тому 40 грам солі ось туди. Вода закипіла, сіль розчинилася, рибку вкинули, дали хвилин 5-7, воду злили і будемо збирати у баночки нашу рибку. А допоки вода нагрівається, ми рибку перекидаємо сюди в мисочку. Наша водичка закипіла, сіль розчинилася, і ми просто ось так беремо нашу скумбрію, заливаємо, залишаємо на 5 хвилин. Жир і цей неприємний запах з рибки іде. Рибка засолюється, має набагато приємніший смак, а за той час просто підготуємо наші овочі. Дивіться, у мене тут близько 1,5 кілограма скумбрії. На цю кількість я візьму 400 грам моркви і десь 400 цибульки. Ну, а спеції вже будемо зараз варіювати. Морква у нас вже мита, підготовлена. Ми її наріжемо довільними кубиками, бренуаз, смужками, як вам завгодно. Я, наприклад, люблю, щоб овочі були рівномірні до риби, до будь-якого іншого продукту. Чи це, наприклад, м'ясо буде. Тому я просто їх поріжу.
Гаразд, ми підготували нашу цибулю, ми підготували моркву, наша скумбрія настоялася у воді, вода вже трішки вистигла. В принципі, можна взяти це все діло, процідити, і нам потрібна тільки наша скумбрія. Вже яка є просолена трішки, забрався лишній запах ось цей жирів. І ось таким чином просто її проціджуємо. І будемо зараз збирати у наші баночки разом з овочами, чергуючи. Тут ви можете, якщо і підсолювати, підсолюємо мінімально, тому що, грубо говорячи, воно вже постояло в соляному розчині і it's okay, так би мовити. Ми беремо наші баночки півлітрові. Ви насправді це можете, все залежить від того, як, наскільки ви готові з'їдати. Наприклад, якщо вам нормальна півлітрова баночка, будь ласка, набирайте її на півлітра, і це буде, грубо говорячи, так би на перекус, на один раз. Якщо у вас велика сім'я, чи вас там більше, чи ви десь робите це на підприємстві, для знайомих, на допомогу ЗСУ, будь ласка, в літрові баночки накладайте, можна більшими шматками навіть нарізати, але кажу, їх буде просто некомфортно виймати з баночки. Що ми робимо? Будемо чергувати разом із спеціями, овочами і рибкою. На низ даємо лавровий листочок, даємо на низ морквини, ось так. І викладаємо нашу скумбрію. Викладаємо плотненько, щоб не залишалося вільного місця, щоб баночка була достатньо наповнена. Ось так. От зараз, наприклад, береш рибу і просто нормальний рибний запах. Ви можете спеції додавати будь-які, які вам смакують. Наприклад, в моєму випадку я додаю ще зерна коріандру. Вони з рибою класно, навіть коли ви рибу маринуєте, коли ви рибу консервуєте, чи ви робите якісь інші гарніри, коріандр гарно доповнює рибу і воно супер смакує. Добре, друзі, з нашої кількості от тих 1,5 кілограма скумбрії, 400 грам моркви, я ще одну буквально дорізав, можливо, це було 500 грам. Цибулька ріпчаста. У нас вийшло 6 ось таких півлітрових баночок. Супер, ми не наповнюємо їх супер до кінця доверху. Якщо потрібно десь утрамбувати, ми ось так гарненько це робимо, щоб не було лишнього. От одна не наповнена до кінця, трошки більше тут овочів вийшло. Можна було розділити, але загалом, я думаю, так буде гарно. Беремо наші гарні кришечки, які потовщені, які супер підходять для автоклавування, і будемо закривати. Дивіться, ви можете додати сюди рідини. Ви можете додати, наприклад, томатної пасти, якщо ви любите, щоб воно було якесь в соусі. Бо, звичайно, овочі, риба, воно буде пускати свій природній сік, свої соки від овочів, і воно може змішати з цією томатною пастою, і буде ще додатковий соус. Я залишаю, в принципі, ось так. Того м'ясного соку буде достатньо. Просто закриваємо нашими кришечками і будемо відправляти в автоклав. Ми будемо відправляти у наш автоклав на температуру 110 градусів та на 30 хвилин.
Отже, найприємніша частина – це куштувати. Вона найкоротша, але вона найприємніша і найсмачніша. Ми маємо наші баночки зі скумбрією. Ось так вони виглядають. Є ті, що були не наповнені, вони загалом, ну, по пів баночки. Прям потрібно сильніше притискати, щоб вона була достатньо наповнена. Ну, шкода, якби пів баночки пустує. Але загалом, там, де ми взяли от баночку більшу, от вона практично повна. Рибка виділила свій м'ясний сік, плюс овочі. І загалом за рахунок колагену воно гарненько все потім застигне і буде ось така скумбрія. Як і в попередніх відео ми показували, що дуже класні ці кришечки, вони класно утворюють вакуум всередині, закривають, ну і відповідно мають дуже класний характерний звук при відкритті, наш улюблений. Колись ми зробимо, напевне, нарізку з цих відкривання кришечок. Кайф, кайф. Ой, пахне як печення. Печення з печі. Клас. Кажу одразу, рибою відчувається, але немає ось того неприємного за рахунок жиру запаху від скумбрії, як то ми звикли. Гарний запах рибки, овочі, морквочка і ціленька ось така, але дуже м'яка. У нас є бульйончик, у нас є рибка, ціленькі овочі. Ну, напевне, от зараз я бачу, варто би було додати, можливо, якоїсь пасти чи томатної, чи щось такого, але загалом, ну, такий собі буябес скумбрії. Бульйончик, мені дуже це подобається. Так, будемо куштувати. Пам'ятаємо, що у нас тут є ще кісточки, але... Сіль, рибка, овочі. Не потрібно нічого вигадувати, бо воно смачно і так. Дуже. І рибка, до речі, знаєте, яка є особливість у скумбрії? Вона достатньо пружне м'ясо має. От тут не є, що воно розпадається, як там, наприклад, в хеку або ще щось. Воно доволі пружне і дуже м'ясисте. Воно не розварено, воно законсервовано, овочі зварені ідеально. Дякуючи нашому автоклаву. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, відмічайте нас в соцмережах, показуйте, які ви скумбрії, закрутки, овочі, які ви приготували. От прямо можете мене відмічати, канал UTEHO в Тіктоці, і буде все дуже класно. Всім дякую, хто дивився, хто був з нами. Очікуйте нових відеорецептів та до зустрічі. Пока!